Ми розшукуємо 16-річного Данила П'ятницького, який зник за без перебільшення вкрай загадкових і незвичайних обставин. Допомогти знайти Даню просить його мама. І вона розповіла нам дуже важливі подробиці. З вересня 2023 року хлопець навчався у Словаччині. Усе нібито було гаразд, Данило постійно телефонував мамі, був у гарному настрої і розповідав про своє життя та навчання за кордоном. Однак 22 грудня о 12-й дня, поговоривши із сином, вже ввечері мама не змогла до нього додзвонитися.
Він взагалі нічого не казав перед своїм зникненням. О 12-й годині дня ми з ним поспілкувалися. Він каже: мама, я не спав добу майже. Каже, я хочу спати, я посплю пару годин і тобі зателефоную. Я ввечері 5:30 його в той же день набирала, вже він був відключений телефон.
Хлопець загадково зник, на жаль, про його долю нічого не відомо і дотепер. Водночас мама Дані розповіла, що після зникнення сина у його кімнаті виявили безлад і розкидані речі.
Мені стала відома інформація, що його закордонний паспорт в його кімнаті був розірваний, побите все, що могло. Хоча на поведінку мого сина це взагалі не схоже, я не знаю навіть, що таке повинно трапитись, щоб він себе так повів.
Мама хлопця каже, що він навчався в Братиславі в університеті імені Коменського на факультеті менеджменту. А мешкав у центрі для дітей та сім'ї у селищі Бернолаково, що приблизно у годині їзди до Братислави.
Він йому як житло предоставили від центра біженців, і він там мешкав, там і харчування було, тобто і на проїзд йому давали, і він казав, що йому подобається, з вихователями спілкувався, свою усовершенствував словацьку мову, тобто спілкувався словацькою з вихователями на словацькій мові, вдосконалював рівень словацької мови. Я не знаю навіть, що могло такого трапити, щоб він ось так себе повів і зник.
Мама хлопця й гадки не має, де може бути її син, взагалі не розуміє, як таке могло статися, однак припускає, що Даня міг зв'язатися не з тією компанією. Тим паче після його зникнення стало відомо, що з листопада він не відвідував навчання, хоча мамі про це нічого не говорив.
Не знаю, ми вже думали, може, в якусь компанію він, не знаю, якісь друзі у нього, може, з'явились такі не дуже хороші, не дуже порядні. Бо я спілкувалася з дівчиною, яка з ним навчалась в Запоріжжі, в нашому місті.
Гімназію вони закінчили, і вона поїхала теж в цей університет, тільки в неї інша кафедра, інший факультет, і вона мені казала, що напередодні його зникнення, 21 грудня, вони зустрічались ввечері, і він казав якісь такі несуразні речі, тобто, що за ним словацьке ФСБ чи СБР слідкує, що в нього жучок на телефоні, тобто вона казала, що в нього якісь параноїдальні, ну, були мислі якісь, він казав такі несуразні речі, що вона, ну, такого ніколи, ну, за ним такого не було. Тобто ми думаємо, що якісь там наркотичні вже засоби з якоюсь компанією він зв'язався.
Після розмови з пані Анастасією ми, в свою чергу, зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які мають зробити запит до поліції Словаччини і допомогти у розшуку. А якщо у вас є бодай якась інформація про Данила П'ятницького, або ж якщо, можливо, ви живете в Словаччині і раптом побачите Даню чи дізнаєтеся щось про нього, одразу телефонуйте за номером 116 30. Будь ласка, запам'ятайте, а краще запишіть цей номер, адже 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює в 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте і телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 30. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації. Також прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Тут є фото усіх зниклих хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Будь ласка, уважно вдивіться у їхні обличчя, і якщо ви когось із них упізнали і знаєте якусь інформацію, повідомте нам на гарячу лінію 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.